Розділ 30. Зробиш кадильний жертовник, виготовиш його з дерева акації квадратним, у лікоть завдовжки, в лікоть завширшки і в два лікті заввишки. По кутах з нього виходитимуть його роги. Ти покриєш його чистим золотом, його верх, його боки довкола і його роги. Довкола по ньому зробиш золотий карниз-вінець, а під його карнизом прикріпиш до двох кутів з чистого золота два кільця. Так має бути з обох протилежних кутів. Вони будуть гніздами для держаків, аби за допомогою їх жертовник носити. Держаки зробиш з дерева акації і покриєш їх золотом. Поставиш цей жертовник перед завісою, яка перед ковчегом свідоцтва, перед його віком, що над ковчегом свідоцтва, де я об'являтимусь тобі. Аарон спалюватиме на ньому пахучий ладан. Щоранку, коли готуватиме лампади, він кадитиме на цьому жертовнику. Також, коли Аарон запалюватиме лампади ввечері, він кадитиме на ньому. Це має бути постійним кадінням перед Господом для ваших поколінь. Ти не приноситимеш на ньому чужого ладану, ні всепалення, ні хлібної жертви, і не литимеш на нього жертви возливання. Раз на рік Аарон звершуватиме на його рогах за допомогою крові очищення, жертви за гріхи, викуплення і примирення. Щороку він робитиме це протягом ваших поколінь. Це святе святих для Господа. Звернувся Господь до Мойсея, промовляючи: коли проводитимеш перепис ізраїльських нащадків, аби полічити їх, то під час переліку нехай кожен дасть викуп за свою душу Господу, щоб не сталося пошесті серед них при їх переліку. Ось що мають давати ті, які братимуть участь у переписі: половину шекля відповідно до священного шекля. Шекель – це 20 герів, а половина шекля – жертва приношення для Господа. Кожен, хто входить у перепис від 20 років і вище, дасть жертву приношення Господу. Багатий не даватиме більше, і незаможний не даватиме менше половини шекля, як жертву приношення Господу, викуп за ваші душі. Візьмеш ті гроші викупу від ізраїльтян і віддаси їх на служіння в намет свідчення, і буде ця справа для нащадків Ізраїля пам'ятною перед Господом, викупленням ваших душ. Господь продовжив розмову з Мойсеєм, наказуючи: зроби мідний умивальник для вмивання і для нього мідну підставку, постав його між наметом свідчення та між жертовником і налий у нього води. Аарон та його сини митимуть у ньому свої руки й свої ноги.
Вони обмиватимуться водою щоразу, коли входитимуть у намет свідчення, аби не померти, а також тоді, коли приступатимуть до жертовника служити і приносити жертви всепалення Господу. Вони повинні мити руки й свої ноги водою, щоб не померти. Це буде їм і їхнім нащадкам вічною постановою в усіх поколіннях. Далі Господь сказав Мойсеєві такі слова: Візьми такі складові для пахощів, пливучої мири 500 шеклів, запашного цинамону, половину з нього, тобто 250, і пахучої тростини 250, касії 500 священних шеклів та гін оливкової олії. З усього цього зробиш єлей для святого помазання, запашну суміш, мистецький витвір мироварника. Це і буде єлей для святого помазання, і помажеш ним намет свідчення, ковчег свідоцтва, стіл і весь його посуд, світильник і все його обладнання, кадильний жертовник, жертовник для всепалень і все його обладнання, умивальник і його підставку. Так освятиш усе, і буде воно святим святих. Кожен, хто доторкнеться до цих речей, освятиться. Помажеш також Аарона та його синів і освятиш їх, щоби служили мені священниками. Тоді промовиш до ізраїльтянам такі слова: цей єлей святого помазання буде тільки для мене в усіх ваших поколіннях. Ним не будете намащувати тіла людини і не робитимете суміш такого складу. Вона свята і залишатиметься для вас святинею. Якщо хтось таку суміш зробить, і якщо хтось дасть її чужинцеві, то буде знищений зі свого народу. І промовив Господь до Мойсея: візьми собі такі пахощі: стакт, онікс, запашну халвану і чистий прозорий ладан, усього в рівних частинах. Зробиш з нього запашний ладан, витвір виробника ладану, посолений, чистий, святий. Розітри його в порошок і поклади перед свідоцтвом у наметі свідчення, там, де я зустрічатимуся з тобою. Святим святих буде це для вас. Ладан, який виготовлятиметься за таким складом, у жодному разі самі для себе не робіть. Святим нехай він буде у вас і лише для Господа. Якщо хтось зробить його, щоб від цього пахнути, нехай буде знищений зі свого народу.